Усім мирного та доброго вечора. З вами Олександр. п'ятнадцяте лютого. Тільки розпалив котел, пройшло дев'ять хвилин, поки сходив по дрова. Ось там біля входу видно, тачка стоїть з дровами. Покажу, скільки диму дає через десять хвилин котел Борца. Зараз він зникне взагалі там, тому що тільки процес розгорання йде. Сьогодні палимо дуб з акацією. Будемо засікати, скільки займе часу, щоб нагріти бочку. Крани я зараз перекрию на хату, щоб тепло не знімалося. Ось мій будинок в загальному. Я ще хотів показати по тепловтратах. Ось бачите, є гараж. Він відкритий. Це те саме, що двір. І, наприклад, якщо зовнішня стіна, вона є з газобетону тридцять вісім, тридцять сім і п'ять, то внутрішня стіна, от прямо що ми дивимося, там є кухня ззаді. Та стіна тридцять сантиметрів всього-навсього. Ця зліва тільки груба стіна тридцять сім з половиною до вхідних дверей. А там далі більша частина, десь метрів чотири. То є з двадцятки блоку. Це теж вся стіна, яка йде тепловтрати на двір з першого поверху. Оскільки гараж відкритий, температура така сама, як і на дворі. Загалом будинок, зараз відійдемо, він є десять на десять. Якщо грубо рахувати, то буде двісті квадратів, але в мене теплої підлоги сто двадцять п'ять. Не включено сюди сходова клітка і віднімемо ось балкон є. Там також квадратів десять відняти. Тому я і говорю в своїх відео, що сто двадцять п'ять квадратів опалювальної площі. Гараж викинули, сходову клітку викинули, балкон викинули, ну ще стіни ж повикидалися так само, але намотували сто двадцять п'ять квадратних метрів, бо я потім і стяжку робив на сто двадцять п'ять квадратних метрів. Кому цікаво ще якісь відео всередині, пишіть, зніму. А зараз он дві хвилини, це дванадцять хвилин від початку, як котел стартував. Ми зайдемо, ну, в принципі, цією стороною, бо в мене є одні двері і ззаді там до котельні. Побачимо, яка температура вже, і чи насоси включаються, чи ні. Дров у мене достатньо різної породи. От, значить, бачите, скільки лежить зліва під навісик. Я там зараз беру ті дубові дрова. Ще на дворі лежить купа дров, які, ну, в цьому році різалися подача. Справа під навіс, там теж вже три роки тим дровам. Ну, ми заходимо до нас в котельню.
Все гуде. Все гуде ось. Боже, поки я пішов дров, дивіться, вісімдесят градусів на котлі. Насос працює вже? Так. Працює п'ятдесят п'ять. Дивимося, як кран. Ось тут перекриваю. Значить, насоси я повимикаю. Не знаю, як правильно, ось так вручну. Виключу, щоб вони не вмикнулися. Вон вже на бочці навіть зверху сорок градусів. Значить, бочка по тридцять градусів, вверх, низ і середина. Зараз іде розгін котла борца сорок кіловатного. Так як ми в саму першу топочку робили, потім я раз повторив, дрова, дуб і акація. Я важив на вагах тридцять кілограм. Я тридцять кілограм зараз туди е, заклав. Ну, температура зараз на дворі мінус п'ять, але ми хочемо записати таке відео, за скільки часу на таких дровах котел борца нагріє бочку півтори тони. Правда, не знаю, чи ну, тягу можна, в принципі, трошки збити, бо вісімдесят градусів. вісімдесят, але ще, в принципі, є дим. Давайте, поки буде на повній тязі, доти, поки дим не пропаде з комина. Значить, зараз п'ятнадцять хвилин від моменту розпалювання. А, вон ще покажу відео, продовжимо. Ось бачите, теж які теплотрати. У мене з першого поверху сходи йдуть в підвал. Нічого там не закрито. Ось там є сходи в підвал. Ну і оця сходова клітка, яка також не опалюється. Вона йде від цього відкосу до вікна три метри на два метри. І на другий поверх. Зараз я вам трошки піднімуся. На другий поверх. І, ну, отвір я так якось пінопластом закрив. Перекриття бетонне. Кому буде першого поверху теж монолітне. Бачите, які товщини стяжки самої і самого бетону на першому поверсі. Ну, перший поверх не буду показувати, бо тут все в будівництві, кругом якісь речі лежать. Пишіть, кого цікавлять якісь питання. Виходимо знову на двір в прямому ефірі, щоб не обрізати відео. Подивимося, чи є дим. Це є шістнадцять хвилин.
Особисто я вже не бачу. шістнадцять хвилин диму я не бачу. Хто бачив перше відео, пан Борис відзнімав комин, був без труби. Після того, скільки дим вертався, я додав пів метра труби. Ну, диму немає. Повірте, дійсно диму немає. Наступне включення я зроблю. Ось така територія моя. Включення зроблю після того, як буду другий раз підкладати, або щось буде з бочкою, якась температура, будемо фіксувати. Йдемо далі спостерігати за котлом. Продовжуємо спостерігати. сорок хвилин котел як горить. Мінус чотири на дворі. І не видно нічого на комині. Нічого не видно. Ось вам в об'єктив попадає зліва ще. У мене висить кондиціонер у вигляді, він може працювати до мінус двадцять п'ять. Це так підстрахівка, бо я не знав, чи буде вистачати теплої підлоги чи ні. Ну а зараз займаюся, вожу дрова. Я якось у відео говорив, що букові дрова у мене лежать на дворі, вони сухі, але вони накриті тільки, ось бачите, яким чином. Клейонка є, якісь дошки, але ось починається розставати, капати. І оці стосики вони тут замокають і замерзають. Тому я їх звідси зараз забираю. Ну, але вони тут три роки пролежали. Ці дрова тільки я різав цю, цю літку півкучі цієї. А наступних півкучі то минулого року. Ось такі дрова фруктові. Просять у нас тут кругом дачі. Пташки співають. Ну, цим дровам теж три роки. Теж фруктові. Будемо спостерігати за котлом. Чому я знімаю це відео? Тому що е, я пробував придушувати котел, е, тягу е, наполовину. Ну, так як е, ну, там є заслонка і наполовину збити. Я вийшов на двір, бо я тут вожу дрова, і дивлюся, легесенький чуть-чуть десь димок появляється. Я щойно зайшов, дав заслонку знову на повну. Просто коли повна заслонка, то вісімдесят градусів вибиває котел борца. Ну, коливається від сімдесяти п'яти до вісімдесяти. Я був придушив, стало десь сімдесят два і появлявся димок, бо зараз гріє тільки бочку.
Тому спостерігаємо далі. Наступне включення буде із котельні. Пройшло півтори години, як я закладав тридцять кілограм дубових з акацією дров в переміжку. Прийшов, подивився, що вже шістдесят п'ять. Ну, я постійно дрова собі ввожу в хату, щоб був запас. шістдесят п'ять градусів. Прийняв рішення підкласти ще десять кілограм. десять кілограм. Що на бочці є? Ну, там трошки було жару, ну, зараз я відкрию. Ось, горіння, я навіть повну топку не заклав. десять кілограм кинув дров. Що на бочці? На бочці верх сімдесят, серединка сімдесят, низ шістдесят. Звороточка. Ну, трошки більше, як п'ятдесят п'ять, десь п'ятдесят сім. Насоси вимкнені, тому що я програматори повимикав. Зараз заклав ще десять кілограмів дров, щоб побачити, ну, максимально зарядити бочку. І тоді я вже буду включати систему опалення. Тільки я зауважив, що верхня труба оця, вона все рівно тепла. Або кран десь чуть-чуть пускає. Ось цей. Хоча б дивимося. Хоча ніби він закритий, але оця труба тепла. Тут гаряча, тому що є сімдесят гра-, о, тут гаряча, є сімдесят градусів, а після крана, після американки сюди вона тепла. Ну, тепла десь градусів, напевно, сорок. Таке враження, що десь або по інерції сама труба прогріває, от по інерції, мається на увазі, звідси бере і прогрівається, віддає тепло. І вона тепла аж до трійничка. Цей трійничок вже де відбувається змішання холодне. Тут все, тут так само все холодне. Ну, бачимо, зразу ж тільки підклав, температура п-, пішла доверху, сімдесят градусів. Я йду на двір ще, буду працювати і спостерігати за тим, наскільки зарядиться на сорока кілограмах дров бочка. Проміжний результат тридцять кілограм, верх сімдесят, низ сімдесят, ой, серединка сімдесят і низ, ну там шістдесят п'ять є. Спостерігаємо. Дивимося, як активно набирає котел вісімдесят. І я вмикнувся, тому що Легенько загудів клапан. Так бувало і вчора, і після вчора. Е, оскільки вже температура шістдесят п'ять. Я так зрозумів, що воно вже як працює як гідрострілка. Можна попробувати сімдесят включити. Що він буде робити? Чи буде якісь звуки створювати? Все відбувається на третій швидкості насоса. Писали коментарі, щоб попробувати на другій і на першій швидкості. Он сімдесят температуру набрав. Чути протоки. Іде більше як сімдесят п'ять. Побачимо, чи скине. На котлі вісімдесят. Відбуваються протоки різні. Чути звук. Поки що назад не вертається на сімдесят. А чому? Давайте подивимось на бочку. Може ми... Ні, на бочці знизу менше, є шістдесят п'ять. Поки не видно, щоб на сімдесят скинуло. Температура вісімдесят п'ять. Може похибка є, оскільки тут сильно менше, ніж на котлі, на зворотці. сімдесят п'ять. На головці сімдесят. Ну, може похибка така є. Тут вісімдесят п'ять. Спостерігаємо поки. Спостерігаємо далі, бачимо на котлі дев'яносто. На повній тязі я це все роблю, тому що я казав, трошки прикриваю і появляється така як або пара, бо я думав, що дим легесенький, можливо пара, бо на дворі мінус п'ять е, зараз. Дивимось на зворотку.
сімдесят, ну, сімдесят три десь є. Даже як я на мале коло поставив на термоголовці сімдесят, він свою дельту тридцять тримає. Дивимося, розширений бак, то ми то забрали. Ну, але ось цей, воно капає. Почало капати зараз тільки, воно так не завжди. Я вимикаю просто, ось тут вимкну рециркуляцію. Вимкну рециркуляцію. А тут щось треба придумати, напевно, просто що змійовик нагрівся, відбувається розширювання води і через те капає. На бочці вверх вже вісімдесят, серединка ще, ну, шістдесят вісім, низ майже сімдесят. Це я доклав десять кілограмів дров, щоб подивитися, наскільки зарядиться бочка. Спостерігаємо, ну, свою дельту тридцять градусів котел Борца видає. Бачимо дев'яносто, ну хай буде вісімдесят дев'ять, ну дев'яносто. І сімдесят три, сімдесят три, ну двадцять п'ять тридцять градусів дельта на котлі Борца, це є норма. Спостерігаємо. Завершуємо експеримент з котлом Борца і з нагрівом теплоакумулятора на півтори тони. сорок кілограмів дров е, дубових з акацією згоріло. Хотілося б відзначити, що коли перших тридцять кілограмів дров горіло, це півтори години і набрало температуру, е, ну, дельта була тридцять градусів, інколи тридцять п'ять, ну беремо в середньому тридцять. Е, коли вже я другий раз підклав, що в мене тут записано десять кілограмів одинадцять тридцять п'ять, то знову ж таки воно розтягнулося в часі на півтори години. Е, зараз від моменту запалювання три години і двадцять хвилин. Е, згоріло сорок кілограмів. Ну я ж кажу ще раз, перших тридцять кілограмів за півтори години, де інтенсивно бочка відбирала тепло. Другі десять кілограмів, воно розтягнулося дуже в часі. Навіть зараз он, дивимося дев'яносто градусів. Але ось відкриємо котел. Там жевріє. Он зараз ще раз, вже диму немає. Бачите, чуть-чуть там лишилося. І все рівно він тепло відбирає на бочку. Дивимось на низ бочки. вісімдесят п'ять.
Середина вісімдесят п'ять, верх вісімдесят п'ять. Значить, котел Борца сорок кіловатний, сорок кілограм дров, півтори тони води. Розігріли з тридцяти градусів до вісімдесяти п'яти. Цим часом опалення було вимкнене. Зараз ось кран перекритий. Ось кран перекритий. Я вже наголошував, ось тут є вісімдесят п'ять, але тут десь градусів п'ятдесят. Труба прогрілася. Передається по металі температура, треба утепляти ось в цьому місці. І вона є гаряча до трійничка. Тут все холодне. Далі, оцей відрізок, він навіть якщо перекриваєш, йдуть тепловтрати. Ще б хотілося б дати відповідь на коментар, що на дванадцять годин вистачає бочки. Е, от навіть зараз, бачите, програматори вимкнені, я можу не вмикати опалення, тому що я ще маю вісімнадцять градусів в будинку. Але ми говоримо про дванадцять годин, коли бочку розбере, ну, забереться тепло з бочки на хату ось цими насосами, першим поверхом і другим поверхом, і буде постійно команда від цих датчиків гріти. От зараз, бачите, все виключено, тому що і насоси вимкнені. Якщо я зараз включу в ручному режимі, запрацює опалення на будинок. Це мається на увазі, що зараз я можу ще не включати, але дванадцять годин – це коли є тепло в бочці і температура в приміщенні е, тримається менше як двадцять два градуси. Ну, а там двадцять один з половиною. Е, мені ще треба програматори е, ці Salus відрегулювати, тому що там крок іде в один градус. Якщо налаштував двадцять два, воно гріє трошки більше. І так само вимик-, вимикається, поки не нагріє аж до двадцяти трьох градуси. Тому воно такий результат і дає. Не потрібно думати, що дванадцять годин це все, холодно стало в будинку. дванадцять годин бочки тільки вистачає на розбирання тепла. А далі ще можна спокійно годин, я не знаю, якщо це дванадцята година, ще годин сім-вісім не вмикати, не розпалювати, будемо так говорити. Тому що бочка розряджається, наприклад, дванадцять годин. От сьогодні вона в десятій годині розрядилася ранку, а коли я палю, приходжу з роботи в сьомій, закінчую в дванадцятій, то вона розряджається в дванадцятій годині дня, а з роботи я приходжу шоста десь година, п'ята інколи, але розпалюю в сьомій. Тому, от бачите, інтервал сім годин будинок не опалюється, а тільки втрачає тепло через тепловтрати самого будинку. Ось таке відео.
Думаю, буде інформативним. Підсумок: сорок кіловат котел Борца, сорок кілограмів сухих дубових з акацією дров і бочка вісімдесят п'ять градусів. Зараз я включаю опалення на будинок і хай воно собі е, тримається, ну, нагрівається будинок, тому що всі прекрасно розуміють, що краще стяжку не охолоджувати, щоб вона постійно тримала температуру. Да, в будинку тепло, але коли стяжка охолоджується і в будинку стає зимно, тоді е, йде більше часу на розігрів. І тоді інформація не дуже об'єктивна. Всім дякую за перегляд і за коментарі. Думаю, вийшло цікаве відео. До наступних зустрічей.